З Джипіком часто траплялися дивні історії, а особливо такі, які вчили його чомусь. Мабуть, зі всіма рано чи пізно трапляються схожі повчальні випадки. Маленький Джипік одного разу вже загубився, гуляючи на вулиці без батьків, тому намагався тепер слухати їх уважно. Але звички чинити спротив він все ж таки не позбувся до кінця. І тепер всі сили автомобільчика були направлені проти вивчення цифр, лічення тощо. Мама знала, що це синова помилка, але сперечатися не хотілося. Підходящий випадок не змусив довго чекати. Одного разу, коли прийшов мамин день народження, сильно-присильно захворів тато. І щоб не зіпсувати мамі свято і купити зранку букет улюблених ромашок, тато вирішив, що цього разу його улюблений синулька достатньо дорослий, щоб зранку проїхатися на метро до потрібної станції, вийти, купити квіти і повернутися назад. Читати Джипік вмів, отже думав, що цього достатньо. Але тато попередив його, що станція, де продають найкращі квіти, називається Квіткова і знаходиться на гілці метро сьомою від їхньої станції Відпочинкова. Настав очікуваний день. Джипік тихенько зранку встав, одягнувся, взяв гроші на квіти і спустився у метро. Сів до вагону і почув голос, який зазвичай оголошував станції, щось промямлив і замовк. Електропотяг проїхав до наступної зупинки без обяви назви станції. Джипік заметушився і раптом зрозумів, що йому треба орієнтуватися не на назви станцій, а на лічення зупинок. Одразу пригадав, що тато попередив про сьому станцію. Тепер довелося дуже уважно і ретельно стежити за зупинками електропотяга і їх кількістю. Перша станція, друга, третя, п'ята, шоста, сьома, лічив собі під ніс Джипік. Час виходити. Вийшовши, Джипік раптом усвідомив, що помилився у своїх підрахунках. Почав перелічувати знову. Перша станція, друга, третя, п'ята. Ой, стоп, здається, тут помилка. Нарешті зрозумів Джипік. Перша станція, друга, третя, запнувся автомобільчик. Ой, яка ж цифра наступна? Питав себе вголос Джипік. Наступна п'ята чи не п'ята? О, я пропустив четверту станцію. Ура! Я пригадав і знайшов помилку, радів Джипік. Перша станція, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Виходить, я вийшов на шостій станції, а мені треба на наступну, сьому. Виходить, треба проїхати ще одну.
Так і зроблю. Сів у наступний електропотяг і доїхав до станції Квіткова. Купив мамі найкращі ромашки і поїхав назад. Тільки тепер треба було рахувати з кінця наперед. Джипік уважно зосередився, пригадав уроки з математики, які вчив з мамою, сів у вагон і поїхав зворотньою дорогою, рахуючи станції. Сьома, шоста, п'ята, після п'ятої йде четверта, тепер третя, друга, перша. Ура! Я все зрозумів і запам'ятав лічення. Залишилося вивчити наступні цифри. Радів несамовито автомобільчик. Свято вдалося на славу. Всі були задоволені і щасливі. Навіть тато почав одужувати. Найбільшим подарунком для мами було те, що синок почав вчити лічення. А ти вмієш рахувати? До скількох? Порахуй. Намалюй, будь ласка, свої улюблені цифри або всі, які знаєш. Доброї вам та солодкої ночі.